Country.
Ukraine.
Вас вітає канал «Словограй» про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі «Табачук», лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі.
Вітаю, Тарасе, я Ольга. У мене рубрика «Народжені щебетати». Ви так гарно щебечете, хоча в Італії вже маєте свою команду, скільки всього зробили. І мені так імпонувало, що ви такі щирі сповіді говорили, тому що ми, українці, взаємодіємо і в Україні, і за межами. Тому дуже важливо зараз, щоб люди чули і трошки змінювались в якомусь напрямі. У мене запитання не буде, звідки ви, я все чула, ви з Тернопільщини, ви на Франківщині народжені, а життя ваше було на Тернопільщині. Тому у вас дві області, ви залюбки їх знаєте. А скільки часу ви провели в Італії?
Ну, вже 21 рік пішов.
21 рік. І от за 21 рік як змінювалось ставлення, власне, як до українців, не просто до футболу, адже ви в футболі там скільки всього зробили і купа перемог, а саме як до українців, наскільки змінювалася оця позиція? От ви українець, коли вас хтось з італійців чув, як було на початку, як було саме не українців, італійців? Як ставили?
Вам чесно скажу, і на даний момент, щоб сказати, що воно таке є в них щире, то теж ні. Але, ну, важко, тому що коли ти не знаєш мови, коли ти в чужу країну приїхав, не можеш об'яснитися, це трошки є. З часом зараз, якщо чесно, на даний момент воно підноситься гарно, вони трошки вже побачили більше нашу культуру, більше наше відношення, і воно вирівнялося такий на гарний такий рівень вже. Ну, по початках було дуже важко, це однозначно, тому що з часом нас багато вже приїхало, ми показуємо свою культуру, наші хода вишиванок і наші всі свята, і вони це все добре, ну, з часом це все бачать, і їхнє відношення дуже міняється.
А от як вони зараз, ну, от під час війни, пожвавили інтерес до культури, пожвавилося чи ні? Я маю на увазі оце з повномасштабної війни. Ну, з 14-го я багато знаю, хто італійці вже були в процесі, я маю на увазі українці в Італії, вони були на зв'язку більше. А от повномасштабна, вона трошки змінила ставлення, чи все-таки не змінила?
Ну, багато так, знаєте, тут теж, знаєте, таке питання трошки тяжке, але якщо чесно, коли почалося, ну, Перші дні війни це вони дуже-дуже сильно нам допомагали. Ми, якщо чесно, дуже великими об'ємами відправляли на Україну, що одежу, що їжу, фурами, що ви розуміли, це не йшла там одна фура на неділю, там по 6, по 7 фур. Все носили, і їду, і гроші. Ну, це справді було дуже приємно, коли
Це були українці чи італійці? Це українці? Італійці?
так, нам приносили, що ви розуміли, ми при церкві, у нас, типа, будемо говорити, у нас пункт був, типа, ФЦ, нам привозили на машинах, тобто машини стояли чуть ли не на дибках, загружені їдою, всім питалися, що вам треба, одяг, і одіяло.
Італійці. Ага.
Ну, ми навіть винаймали, будемо говорити, я мав два гаражі, де ми їздили, то все складали, потім то все фури.
Не складено.
Це, ну, досить було.
Таки торкнуло, таки торкнуло. Ви знаєте, такий епізод малесенький запам'ятався мені з Італії. Мені дуже подобається цей регіон, де ви проживаєте. Він, ну, туристично мені подобається. І от коли ми були в Вероні, і була така ну, розповідь українця, який проводив, там сказали, що якраз Верона та, яка довго не могла здатися. Ось мені наскільки це імпонувало, тому що ми українці, ми навіть до останньої людини вирізали, тобто і Верона не могла здатися. От, наприклад, Венеція здалася одразу, як зайшли німці, ту-ту-ту. Тобто я до того, що ментально ми дуже-дуже далекі. Тому що якщо українці приїздять, вони розуміють себе як на рівні хоробре серце, це десь отаке. А італійці зовсім інакші, вони не готові ніколи до хоробрості абсолютно.
Ну, вони різні, ні ваші, ні наші.
Я ж вам кажу, це один із таких. Тому ну, з такими людьми набагато складніше ментально бути. Ось. Це все зрозуміло. Ви гарно сказали про церкву, це українська церква, до української церкви, де частина ваших відвідуєте. Як на рівні церкви, це суботні школи, як у вас вдається зберігати українську мову, культуру, дитят, у вас є дитятко, я так зрозуміла, чи так, я не помилилась. Є дитя, і відповідно ви теж працюєте над цим, щоб продовжувала дитина розуміти, що це українці і будуть українцями завжди. Ось, що робиться? Це на рівні суботньої школи, чи це є окремі школи спеціально українські? Що робиться?
У нас в нашому місті, Казерті, одна із найбільших шкіл всі, наскільки я знаю, ну, 170.
Ага. Це суботня?
І це раз, так, раз в неділю в нас проводяться спочатку служби, Ці дітки йдуть на службу з батьками, потім йдуть до школи.
Так.
І крім того, серед неділі вчителі проводять онлайн-уроки, щоб бо це один раз в неділю, це теж, ну, мало, типу, інформація подається, але так само ще. І бажаючих дуже багато, до речі, ну, своя мова, хоч ми на чужині, але своє рідне ніколи не треба забувати.
Так, так.
Деколи кажуть, там, а поїхали, нікому нічого не треба. Але це неправда, тому що наше серце завжди з нашої ненької України. Це неможливо таке. І продовжувати наші коріння, хоч навіть за границя, це один із перших наших кроків.
Саме так. І оце продовження в крові саме діток. Всі батьки хочуть зберегти, щоб дитина знала, дитина саме мала українські витоки оце всього.
Як може бути тут, ну, хоча є багато теж, що вже спілкуються діти вже більше італійською, але школи, бачите, вони так само йдуть в італійську, вони більше свого часу про італійське, але приходять і в українську школу.
Вдома.
З радістю, якщо чесно, моя дитина, і я думаю, багато других, що біжать до української школи, бо їм дуже приємно і хочеться, і їм дуже подобається.
Це дуже добре, тому що дітям тяжче, скільки днів бувати в школі, і це ж теж школа, як би не було, все одно заохочення. І тут плюс і батькам, тому що батьки хочуть, і це все продовжується. А от у вашому так, містечку, або, можливо, десь поблизу відбуваються українські фестивалі. Може, у вас на слуху пам'ятається фестиваль української культури? Ви могли би поділитись назвами, ну, що, як це відбувається?
У нас, дивіться, у нас є хода вишиванок. Я говорю про нас, типу, ми
Містечко. Угу.
перекривається дорога, ми йдемо, співаємо, всі в вишиванках. У нас є свято вертеп, яке от скоро буде. Так, опять же, перекривається дорога, ми йдемо на службу Божу, служби Божої йдемо, а у нас є такий зал, і ми йдемо туди всі, то опять колядуємо, дорога перекрита, колонка, музика по всій дорозі, італійці дивляться. Ну, в нас це дуже розвинуто, і воно не проходить з кожним роком все більше і більше. Так само гуртки приїжджають з різних міст, вертепи. Я не пам'ятаю, в прошлому році, якщо не помиляюсь, 12 чи стільки вертепів було з різних містечок, не то, що тільки наш.
Чудово.
Палермо є так само і хористи, там, що вони співали, не хористи, навіть дуже багато такого є.
Так, так. Дуже цікаво. А от, ну, скажіть, які саме, я маю на увазі, може, фестивалі або заходи пов'язані з українською кухнею, що там широко італійці знайомляться, адже ми дуже близькі, в нас же пампухи, вареники, в нас усе і тісто, піца, тісто, і тут тісто.
Дивіться, в нас є свій український ресторан, щоб, ну як наш,
Чудово.
Де все своє.
Я маю на увазі, що є українці, засновники, які вони зараз працюють і мають гарні заклади, де вся наша українська кухня, наша культура, всі картини повністю, це все є зв'язано тільки з Україною. І не один. Та.
Неймовірно, ви так гарно це сказали за картини, бо Італія ж, ну, це ж художня майстерність, це дуже, дуже вишукана архітектура, скульптура. Тут точно номер один би я би його віддала, але багато українських митців приїздили в Італію і набралися досвіду, і теж творили свої, які запам'ятались на весь вік. Це теж чудово. І, ну, звісно, ще мелодійність оце мови пісенна. Які пісні більш популярні українські, якими от ви володієте, я маю на увазі, от в родині, от яка вам пісня до серця прилягає одразу, отак, що саме у вас для всієї родини, от, щоб було така
Ну, різдвяні, бачите, такі мені страви, може, так само гарні українські.
колядки?
Я сам, бачите, на Франківщині родився, хоч я там мало часу, але в мене вся родина, мої дідусі, мамині брати дуже гарно завжди співають.
Так,
І там у Вишневому саду, там багато дуже мені пісень.
то моя улюблена. <laughs> Я теж її люблю, хоч вона й сумна, проте вона класна, вона чудова. І розкажіть, будь ласка, трошки про те, що дітки вивчають взагалі, чим займаються у суботній школі, і яка назва має суботня школа, і як взагалі викладається, що дізнаються, який улюблений предмет, що нам найбільше дитині от подобається, що вам подобається дорослим, коли ви бачите, то ваша оцінка.
Ну, наша школа називається «Золотоуст».
Ой, як гарно.
І, ну, те, що ви таке, знаєте, виключно досить професійні директора, вчителі, що мені, я кажу, ви розумієте, що якщо дитина біжить до школи, значить там добре.
О, оцінка, так, так.
Моя дитина 6 днів, 7 вчиться в італійській школі, і вона сьомий би сказала: тато, мамо, я не хочу.
Не хочу.
А вона біжить, значить там навчають і дають їм цю інформацію, що дитина туди біжить і хоче. До речі, вчора було свято Миколая, я не знаю, скільки.
Так, так. Щось отримали дітки?
Звичайно, ну у нас опять же, я кажу, ми закінчилася служба Божа, після служби Божої ми тут на п'ятці біля Великої церкви всі зібралися, і в п'ятця була хода, всі дітки йшли, Миколай йшов наперед них, йшли в актовий зал, і дітки виступали, і після цього вручалися всім діткам Миколаєві подаруночки, і після того гімн України.
І потім все гарно всі розбігалися. Я навіть, дивіться, навіть покажу. Це подаруночок від Миколая. Кожен це
От ви так гарно сказали, що вони йдуть за Миколаєм, так як це народна традиція велить. Тобто йде Миколай і за ним йдуть діти. Це правда, це дуже рідко хто навіть кажуть, коли просто Миколай заходить, там роздає подаруночки, а це за Миколаєм йдуть діти. Така є народна традиція.
Фейсбук вже вон виставили вчора виступ, де всі Миколайчик приходить кожен рік з дітками.
Так, так.
Дітки виступають, гарно віршики розказують, танцюють, співають. Кожен клас української школи підготовлює якісь свої виступи. Тобто це дуже, ну, на досить гарному рівні діти розвиваються в своїй культурі.
А в Італії святкують от для діток подаруночки, вони мають окреме перед Різдвом на Санта-Клауса, коли дарують? От розкажіть, я, наприклад, із зарубіжних традицій не знала. Тобто я знаю, коли наші <laughs> і що ми вміємо.
Так,
Як в Італії, що дарують?
вони там, як Санта-Клаус, вони там трошки по-другому.
Так, так.
Ну, наші традиції Миколая це не зрівняти. Наша дитина чекає, вона пише листа, для неї вона цілий рік того чекає свята, бо для неї це дуже-дуже так, як то, всередині серця їй дуже вона цим чекає.
Так. Очікування, так, це диво.
Має бути цілий рік чемна, вчитися, щоб Миколай
<laughs> А тоді можна трошки зіпсувати настрій на 2-3 дні <laughs> після. А коли дарують італійці оце на Санта-Клауса? Тобто на Різдво?
на Різдво дарує.
Вони на Різдво. На Різдво.
На Різдво під ялиночку, і діти там беруть, так, якби, з-під ялинки приходять там рідним дітям, вони там, в них більш так.
А чи є у вас осередок український? Я маю на увазі, чи створили ви якесь таке асоційоване ім'я українське, там, де ви проживаєте? Ну, скажімо, на Тернопільщині, ну, нехай там не Тернопіль, якесь містечко, звідки ви, і от багато людей назбиралося, ми нас сказали там Збараж, скажімо так. Чи є у вас українські назви ваші особисті на тій землі, де ви проживаєте? Може, вулиці називаєте? От Златоуст, я розумію, що це дуже рідко де використовується, тому що це давня стара назва і святого. А от такого осередку немає? Не називаєте? Куди там пішов? Не називаєте, ні? <laughs> Дуже багато всього, так? А скільки приблизно українців проживає в вашому містечку? Саме українців? Ну, незалежно від покоління. Ну, в цілому.
Мені дуже важко сказати, ну, достатня кількість, наша, ну, зона тут, будемо говорити, як ми тут називаємо кампанію, дуже багато українців.
Ага.
Я не знаю, хоча зараз по всій Італії є, а з війною стало, якщо чесно, по дворі, якщо ви будете йти в неділю, особливо так по вулицях, то ви, певно, більше зустрінете українців, чим італійців.
А як ви дізнаєтеся, що то українці? От перш за все, Мова
У нас Нас в цьому, по розмові, по обличчю, по одежі.
одежа. <laughs> Одяг, як одягли. А підкажіть іще таке, чи відчувається дух свята саме з прапорами? От я знаю, що от канадці люблять, у них прапор, як тільки свято, вже прапор у вікні. Не скільки буде канадський прапор, як буде український. Так, чи майорять прапори?
Ну,
От?
та не то слово, що вони постійно під час війни це почалося почти кожного на балконі наші прапори, що ви навіть не треба прапор.
Ага, ось. Стоїть і не знімають.
У нас, якщо ви так по вулицях йдете, дуже багато побачите українських прапорів. Дуже багато.
От це теж воно впливає чому? Тому що одразу видно українські двори. Я так розумію, ті, хто прибули, вони так відшукують, о, класно, ось тут уже українці. І обов'язково взаємини починаються тільки тому, що це українці. Наскільки тісні зв'язки зараз з українцями, тільки з українцями, я маю на увазі?
Ну, досить гарні, чому?
Гарно все.
Ну, немає таких ніяких. Частенько люди збиваються такі групки, зустрічаються там, хто йде до церкви, хто там після роботи, потім йдуть десь там на різних п'ятах зустрічаються, там говорять, діляться, або є там якісь всякі методи, так само, щоб там якісь проблеми навіть комусь треба допомогти, там щось, хто на війні, чи син, чи брат, так само ми от зібрали на позашляховик, так само, ну, так само часто такі багато того всього є, тобто люди гуртуються, не діляться.
А які ваші улюблені міста в Італії стали от з того часу, як ви почали проживати? З різних причин. Чому вам те місце подобається? Ось і містечка, місто. Які у вас улюблені саме в Італії? На ваш розсуд, адже ви вже прожили і
Ну, мені багато чого. Я в Рим дуже люблю, мені подобається.
років.
Дуже. Я, до речі, на свята хочу поїхати теж до своїх друзів.
Рим.
Ми теж з Тернопільщини, ми дуже так і тісно спілкуємося, ми їдемо до них теж на свята, мені дуже там подобається. Венеція, тут багато місць, Мілан. Ну, але так, що мені це, певно, Рим і
А що більше вас просто туди, там люди захоплюють, я маю на увазі. Вам хочеться до того міста, тому що там саме українці, чи все-таки якийсь дух історії більше вам?
бо якщо так, то мені дуже подобається, де я знаходжуся в Казерті, тому що в нас дуже маленьке, миле містечко, де мені справді дуже комфортно, і я себе, якщо чесно, не знаю, вже ніде би не побачив, напевно, що мені подобається. Хоча багато звідси переїжджають, кажуть, що десь там їдуть в Мілан більше. Тут, як вам сказати, більш по-домашньому.
Навіть між українцями.
Сімейно, сімейно, так?
Так.
Сімейний тип. Є містечка сімейні, це справді. Тому що вам там найближче, не тільки до Мілану, а Генуя тоді там взагалі, ну, просто там проживання дуже складно.
Ну, я українці між собою, наскільки я спілкуюся зі своїми друзями, знайомими, що навіть мені багато розкажуть, що там в них не так все більше, як в нас тут більш по-домашньому, по-сімейному.
А от підкажіть, в чому потреба саме коли українська культура, щоб розвивалась у кожному домі, в чому більше потреба? Адже діти більше вчитися точно не хочуть, ну, куди ж сьомий день або що. В якихось відео, в мультиках, в тих же книгах. Тобто, що найбільше, в чому потреба, щоб дитина відчувала себе комфортно в українській культурі, щоб продовжували це? Ну, на ваш розсуд, то що дитині більше імпонує, що їй подобається?
Перший діалог і перший крок — це є батьки, які дають, і нас дають, передають свою культуру і вчать, і потім вже другорядні пішли там, опять же, бачите, як школа, це все книжки, це.
Діалог. Бажання батьків. Так, так.
Але якщо батьки не внесуть свої перші кроки, це, я думаю, нічого не допоможе. Якщо батьки лишаються байдужі дітей, то і про яку ми можемо говорити свою мову, культуру і остальне.
Так, так. Так, я цілком з вами погоджуюсь, тому що вперта і рішуча рука батьків в тому, що ти українець, все починається звідси. Тобто, тому ви правильно, і ще говорити, просто говорити. Можна навчатися і прийти додому не говорити, правда? Тому
Ні, ну це перше, що є, це розмова, звичайно.
<laughs>
Бо то ви не розмовляєте, хоч дитина навіть пішла до школи, там трошки що вона то вивчила, ви вдома починаєте чи італійська, чи другою мовою розмовляти, то дитина це не за, ну, як її не,
не закріпить, так, вона його не вивчить. А у вас часто лунає італійська в домі, щоб ви, коли ви родиною збираєтесь? Я маю на увазі. Ні, незручно. <laughs> Незручно.
Ну, не то, що незручно, просто нам, ну, я вважаю комфортніше, ми вдома є своя сім'я, якщо є, там приходять гості італійці, звичайно, ми із-за своєї поваги ми спілкуємося з ними, щоб вони розуміли так само.
Розуміли, так.
Але зазвичай це нормально, це є своя українська мова, яка має лунати, звучати у всьому світі.
Саме так.
І для себе, для сім'ї, для всього.
Тому родинний затишок у цьому. Я вам дуже вдячна за щирі сповіді і бажаю вам дуже багато вболівальників українців. Тому що якщо італійці побачать, наскільки згуртовані українці, у них просто виходу не буде. Що ці зірки будуть лунати, ну, з трибун, і у вас буде розвиток і вашого клубу. Тому я вам бажаю всього найкращого і вашій родині обов'язково Божої благодаті. Нам усім перемоги. Дуже дякую вам за все. Щасливо.
Щиро дякую мира нашій ненці Україні.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.